Сьогодні я вам розповім про інтегровану систему приготування їжі, яка називається MEVA TRIPPER. Мандрівник в перекладі. Ось таке пакування. Дуже класний колір. Ось сама ця система. Тобто казаночок від неї. Ось такі ручки. Класний прикольний чохольчик. Кришечка. Радіатор, кріплення для пальника. Підставочка в наборі йде. Ось така. Під два різьбових різних балони. Під три навіть, так? Під сто грамовий балон, двісті тридцять і чотириста п'ятдесят грамовий балон. Три балони. Балон від фірми Meva виглядає ось таким чином. Колір в них, ось, будь ласка,